Сьогодні зранку був потужний обстріл Харкова. Крім цього, нещодавно, десь приблизно годину тому, теж повторний обстріл міста. Це виробниче підприємство, і під час цього обстрілу було двоє поранених працівників цього виробничого підприємства. І хочу сказати, що сьогоднішній ранок розпочався дуже, дуже важко, бо перший обстріл зруйнував практично вщент офісне приміщення, і крім цього зруйнував приватний житловий будинок. На жаль, там при утрішньому обстрілі є загиблий чоловік. Десь приблизно двадцять днів не було обстрілів у Харкові, але сьогодні такі потужні обстріли. Попередньо нам дають, що це іскандери, які, якими сьогодні і зранку, і вдень обстрілювали Харків.